Друзі, вітаю вас всіх! З вами я, Ольга, і зараз я хочу подивитися ситуацію на кордоні з Польщею. Про що це? Для чого це все? Хто за цим стоїть? І який буде результат для нас, українців? Так, покажіть мені карти, реальну ситуацію е, між Україною і Польщею. Е, Кордони це, знаєте, як ото, як вам сказати, вішенка на тортики. Дивимося, що зараз відбувається між Україною та, та Польщею. Ідуть перемовини, але тут показують, хто головніший. Хто головніший в цьому домі, хто головніший в цьому питанні. Тому що тут, дивіться, сидить такий людина розвалена, така, знаєте, як я хазяїн, і я управляю ситуацією. Я даю вам їсти пити. Я вас захищаю від смерті. І тут, як жінки, так? І я вам буду правити балом я. Тут карта називається «Хазяїн-барин». От, хазяїн-барин, і тут вони, як, знаєте, як, я так думаю, що це Польща, вони нам диктують свої умови, якісь тут документи. Але це такі новини погані для нас. Ці документи, ці записки, ці новини, вони не є добрими, позитивними для нас. Дуже емоційно не така, знаєте, прям, е, ну як, якийсь емоційний вибух. Таке все, знаєте, як ото е, емоції, це якась як конфліктна ситуація, коли, знаєте, як не стрималися, не стрималися, е, посварилися і, як ото, знаєш, забирай свої іграшки і не приходь до мене в гості. Тобто і тут стосовно якогось закону, стосовно якогось букви закону. Це ще може бути за ресурси, там, за зерно, за оці всі, е, ну, скажімо, урожай, за урожай. І це тут, оце, бачать, не можуть поділити. Але тут кажуть, що карта йде до, до, до посварилися, але тут йде, кажуть, до узгодження. До узгодження і карта справедливості, карта справедливість.
А то, що сьогодні приїхали наші чиновники е, українські до кордону. Чому вони не прийшли, поляки не прийшли? Чому? Десятка мечів. Вони кажуть, <clears throat> нам ніколи. Нам ніколи. Е, у нас немає розпорядження від Верховного головнокомандуючого. Нам нема, у нас роботи багато, нам ніколи їздити на ці кордони. Десятка мечей, мечей – це зрада, це е, удар в спину, це несподівані такі происшествия, е, пригоди, коли як ото зрада прийшла, звідкіля не, не чекав. Але тут все кажуть по-мудрому, все по хитрому плану. Е, і тут щось іде якесь домовлення. Іде домовляння, і карта тройка мечів. Тут обіди, обіди, образи, е, тут іде емоційне, знаєте, як ото, як ото висказування. Е, як ти посмів, як ти посмів. І тут кажуть, що як, ну, це між Україною, я не буду зараз розбиратися, хто, але тут переступили букву закона, тут пішли не по правилам. Тобто повинно було йти так, а воно пішло по-іншому. І це, кажуть, що, що стосується зброї, е, зброї проти російської агресії. Український солдат, вибор, давать, не давать, бачите, одною рукою дають, а дру... і тримають, а тут за спиною не показують. Тобто таке, знаєте, умишлене сокриття, прикривання. Зараз я так запитаю. Е, ну, винуваті в цьому конфлікті обидва, обоє, скажімо так, обидва. Ну, а зараз я на картах подивлюся, е, хто винуватий? От карти мені скажуть. Карта Сонце перевернута, це кажуть, е, ну, опік, ожог. Ожог – це як ото розчарування, повне розчарування. Покажіть мені карти, покажіть мені карти. Е, хто винуватий у цій ситуації, яка сталася між Україною та Польщею? Хто побив горшки? Скажімо так, Україна чи Польща? Так, Україна чи Польща?
А ви знаєте, мені тут показують, що Україна. Тут, дивіться, карта, е, як вам сказати, карта одинокого людини, такої, знаєте, це карта відлюдник, самітник, що один. А тут карта люди, е, люди, карта бомжа, безхатченка, коли люди тікали сюди, і тут е, якось з окупованих територій, від окупації тікали. Так, тікали, а щось тут, а тут кажуть, якісь, е, Україна щось, якісь документи щось тут не дала, не підписала, щось тут. Оце з цього почалося це все. Угу. Тут, кажуть, з України почалося це, показують карти. А ну зараз. А, а, а Польща що? А Польща, знаєте, як воно їх це щось збісило, і тут кажуть, що тут люди живуть, люди живуть, і тут вони карта суда страшного. Почали пригадувати, що було колись. Почали один одному пригадувати якісь образи, якісь претензії почали пред'являти. І тут карта башта. Кажуть, все, ми з собою вами не хочемо, ми зупиняємо всякі з вами угоди, з вами всякі домовленості. І таке, що, знаєте, щоб люди до, до нас не їхали, ваші люди. От, от так. Так, тепер дивимося. Хто спонсує отих протестантів, страйковиків на українсько-польській кому кордоні? Хто стоїть за поляками-фермерами? Це, це Росія, Польща чи якась інша країна? Так, це Росія стоїть за цими е, мітингуючими.
Це е, Польща стоїть за ними. Чи це е, якась інша країна їх спонсує? Так, це Росія. Гроші, бачите, гроші відразу. Так, гроші дають. Карта е, грошей, карта ресурсу, карта, бачите, тут однією рукою даємо, а другою ви притримайте, ви притримайте, задержка, затримка. Так. Е, і кажуть, ми вам, е, знаєте, що вони кажуть? Ми вам е, е, допоможемо якусь е, територію дати, от віддати. Тобто, отак кажуть, щось там якась іде домовленість з кимось. Там якесь, як то, знаєте, на два лагері розбилося вони в Польщі. І одні е, за Україну, а інші за Росію. І оце кажуть, що тут йде якась розподіл, розподіл, е, планують якісь секретні документи. А так, тут, щоб Україну, бачите, воїн, щоб їх, щоб вони не могли нічим стріляти, щоб не могли відбиватися. Так, це перше, тут Росія, так, за Росією стоїть. І тут кажуть, і ще раз повторю, Польща розбилася на два, ну, мінімум на два, може там і на десять, ну, два таких основних напрямка, коли так, табори, коли одні е, сопереживають, співчувають українцям і Україні, а інші е, допомагають Путіну нас перемогти. Так, е, Польща. Так, це Польща тут, от дивіться, тут поляки, тут сто процентів поляки. Поляки за цим стоять, тут дивіться, тут накоплення, тут накоплення. І ви знаєте, в них така є думка, от, щось тут забрати в нас якусь територію, повернути ісконно польські землі. Так, тут є таке. Інша країна є тут, за цим стоїть. Ні, інша країна кажуть, ні, ми тут не вмішуємося до вас. Ні, інша країна я тут не бачу. А-а. Оце тут е, Польща і Росія. Ну, тепер дивимося. Коли е, остаточно поляки розблокують кордон? Коли остаточно поляки розкол, е, розблокують е, кордон з Україною? Коли вони перестануть е, затримувати наші вантажі і робити шкоду для нас? Так, коли це буде?
Ви знаєте, мені таке навіть іде чуть ли не півроку отаке буде, оця колотнеча, або до червня місяця отаке буде. Вони будуть стояти, дивіться, стоять, тримають, вони не пускають. М-м. Їм платять за це, вони стоять. М-м. А ще будуть і людей тут когось виселяти. Тут іще кажуть, от, протягом місяця, цього місяця, буде щось вирішуватися. Тепер запитую так. Я запитала строк. А тепер питаю, чи, чи буде, ви мене таке питаєте, я питаю, чи буде війна між Польщею і Україною? Чи нападуть поляки на нас, на українців? Чи буде війна у Польщі з Україною? Ні, війни тут немає, але, бачите, тут заторможено. Тут кажуть, карта хаос, отаке нерозбериха тут буде. Але це ілюзії, страхи, але це не війна. Ні, війни нема, слава Богу, Господи, бо я вже переживала теж. Війни я не бачу. Так, отак задаю питання. Чи помириться Україна з Польщею? Чи помириться Україна з Польщею? Uh-uh. Нема. Примирення нема. Uh-uh. Тут, кажуть, президенти не можуть помиритися. А-а. Тут, тут карти кажуть, агресія така йде, але карта нуля, обнулення, знаєш, як ото на нет. Спілкування сходить на нет. І на паузу, якісь заторможено все, але примирення я не бачу. Крапка, і ти мені більше не дружок. Ну, от, от таке. Так, зараз я спитаю. Тут карта конфлікт, карта мир перевернулась, карта мир, дружба перевернувся. Так, а зараз я подивлюся. Знайдуть наші, знайде Україна якийсь інший варіант переміщення України і Є С? Знайде Україна для себе інший варіант.
Дивіться, дороги відкриваються, але так важко. Воно іде, і, знаєте, так важко, але воно довго буде якось, знаєте, тормозить, тормозить, а потім з катушок злітає. Злітає і починається актив, активна, активна робота. Дивіться, скільки карти говорять про активну дорогу, відкриті дороги, дороги якісь, знаєте, як ото, як от в трубі десь застряло, от, щось застряло, і прочищають труби. І оце тут кажуть, що щось тут буде прочистка, і е, на документальному рівні це все буде вирішено, підписано, і е, оцей, оце вся затримка, вона буде зрушена. Тут йде карта повернення України, матері землі, і процвітання, і успіх. Дуже-дуже важко. І це все, ви розумієте, це не, не справа одного дня, тому що в цьому році війна не закінчиться, на жаль. І тут таке показують, що щось тут, щось тут іде, отака катавасія. Ну, але все головне, головне, що тут імператриця, і оця карта старший аркан, це наша Україна в моїх розкладах. І вона говорить, що з Польщею ми розругаємося, я б сказала, остаточно, а от якісь інші країни нам допоможуть. Вони там через, знаєте, через посередників. Бачите, посередники — це третій, третій, хто тут тут. Оце отак двоє. Отак двоє, а тут вони стоять на трикутнику. Коли я на кохання гадаю, то я кажу, у вас є любовний трикутник. От. А тут перевернуто. І тут кажуть, що хтось третій, хтось вмішається, вступиться за нас. І це все буде відкрито, і все буде за, е, зроблено так, як треба для нас, для нашої перемоги, щоб дьявол був повержений. Так, дивимося, дивимося далі. Зараз я ще так запитаю. Запитаю, от воєнні дії, чи буде зменшення обстрілів України в цьому році? Чи буде е, завершення обстрілів України у цьому році?
М-м. Нема. Завершення нема. Я не бачу, ні. Ото так, як ето, то і будуть. Десь більше, десь менше, бачите, як ото, знаєте, буває таке, що в Телеграм заходиш, ой, чи поламався Телеграм, нема нічого, тишина. А вони ото там перед, перед дислокацію, там ротації переміщаються, готуються. І тут кажуть, що нема завершення обстрілів у цьому році. М-м. Нема е, зброї недостатньо, немає чим стріляти, тут людей недостатньо, але Україна тримається. Мені люди, звичайно, одна пише мені, ви завжди у вас такі страшні розклади, я від вас відписуюся, тому що ви лякаєте людей, ви не можете втішати. Ну, чим я лякаю людей? Чим? Те, що я вам говорю правду, ну, це ж таке діло. Але пам'ятаємо те, що це всього-навсього карти. Ми предполагаємо, карти предполагають, а Господь розполагає. Тому треба вірити тільки в позитивне, в класне, не здаватися, не опускати руки, вірити в перемогу, допомагати нашим воїнам. Хто як може, чим як може, але допомагати обов'язково треба. <clears throat> І все буде добре. Обов'язково буде, тільки це в терміні, в часі затримується. Війна вже повинна давно закінчитися. Ще в тому році вона повинна була закінчитися, навіть в двадцять другому році. Але комусь вигідно і затримують цю війну, і хтось на цьому заробляє гроші. Ну, на жаль, це так. А люди ми. Але все буде добре. Всіх обіймаю, мирного неба і скорішої перемоги бажаю.